На наступний день після того, як в нас було телебачення, привезли м'ясо, привезли три ящики масла по десять кілограм, це тридцять кілограм, привезли молоко. Дуже багато значить для дітей. Діти не їдять картоплю і капусту, а діти навіть почали просити добавки.
Хоч і суп варять на м'ясі, а на друге гуляш, завідуючі бориславських садків все одно економлять на цих продуктах. Кажуть, так вистачить надовше.
То ми тільки відпускаємо, діти з'їли від дев'ятого по сьогоднішній день п'ять кілограм м'яса, то не є норма. Ми дали навіть не пів норми. Вийшло по нуль сорок шість грам на одну дитину.
Норми м'яса повинно бути на ясельну групу вісімдесят п'ять грам, а на садкові групи по сто грам м'яса в день.
Риби, розкажи далі.
Риба повинна бути в чергуванні з сиром, з творогом. Якщо кожен день, то по тридцять грам риби, а якщо три рази на тиждень у чергуванні з творогом, то по п'ятдесят грам.
До кінця місяця у цьому садочку залишилося п'ять кілограмів м'яса та чотири кілограми риби. Якщо готувати згідно норм, то уже наступного тижня діти їстимуть пісну їжу. У міському відділі освіти Борислава запевняють, відтепер проблем із харчуванням у садочках не буде.
У нас є домовленість зі всіма підприємцями, які забезпечують харчування по дошкільних навчальних закладів, що перебоїв у харчуванні не буде.
Заступник міського голови Сергій Оленич розповідає, у садках не було м'яса, риби та молока через сто сімдесят тисяч гривень минулорічного боргу перед постачальниками продуктів. Чому виник борг – запитання до минулої влади, кажуть теперішні бориславські посадовці.
І ми замість того, щоб гасити борги цьогорічні або харчувати дітей належним чином цього, цього року, ми гасили минулорічний борг.
В обласному управлінні освіти певні, тепер бориславські посадовці про дітей подбають.
Загалом ми бачимо позитивні дії і бажання місцевої влади все-таки вирішувати ті проблеми, які є. Влада не є байдужою і не є спокійним спостерігачем над ситуацією, яка склалася в дошкільній освіті Борислава.
Тим часом Огляд дня не забуватиме про бориславських дошкільнят і пильнуватиме за їхнім харчуванням. Христина Ашенко, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.